Всіх вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось хочу вам дещо показати і розказати. <clears throat> Тут персик прищеплений Royal Majestic тринадцятого березня на підщепа алича. Дивіться, в якому стані, дуже хороший розвиток. Навіть вже прирости є. Ось тут і тут. Але не про це буде відео. І йдемо тут десять метрів. Показую такий самий персик. Так само прищеплений. І ось подивіться, як він виглядає. Взяв рукавичку, бо зараз поясню для чого. Royal Majestic тринадцятого березня. Підщепа алича. Все аналогічно, але подивіться, які листочки. Бачите? Бідні такі. Тут попрацювали мурахи. Ще зараз покажу одну прищепу. Ось тут грушу прищепив на айву. І дивіться, які листочки. Бачите? І ось мурахи лазять. Це все мурахи. Я вже так спостерігав за тим. Це ніяка не хвороба. Це мурахи їдять листочки. Тому будемо боротися з тим. А ось тут білий налив. Бачите? Немає мурах. Дивіться, які листочки. Передивився багато відео, як люди з тим борються, з мурахами. Є багато варіантів, є спеціальні такі стрічки обмотувати. А я буду робити більш простішим способом. Попробую. Почну з цього персика. Я взяв двосторонній скотч.
Е- взяв звичайний скотч, але він дуже такий, має багато клею всередині, то такий армований. І стрічку, липку стрічку для мух. Теж побачив, одна людина рекомендує, що ця стрічка дуже гарно діє. Саме тому беремо зараз рукавички і пробуємо обв'язувати стрічкою. Для початку обмотаю плівкою. Тут і по плівці вже буду е- обмотувати стрічку, тому що не знаю, як та стрічка, як цей клей буде впливати на кору, на саме деревце. Добре, зараз покажу. Так, обмотав стрейч плівкою. Тепер беру стрічку липку для мух. Ось так, друзі. Бачите, обклеїв. Тут дуже такий клей, от дивіться, можете бачити, дуже тянеться, дуже така якась, ну, клей такий, можна сказати. Дуже такий тягучий. Тут вже ні в якому випадку мураха не пройде через нього. Трохи відклеюється, дивіться, як тягнеться, бачите? Ось. Нічого, то я намотав в три-чотири шари. Тут воно повністю не розклеїться, але зараз ще зафіксую. Ось, зафіксував скотчем зверху. Тут трохи знизу неякісно зробив, але шансів для мурах немає тут пролізти. Йдемо далі. Ось так, друзі, тут дивіться, груша прищеплена на айву. <clears throat> Тут мурахи поїли листочки. І дивіться, я ось тут зробив якраз на цю гілку знизу під підщепами. Обмотав, обов'язково обмотати харчовою плівкою, ну, стрейч плівкою, чи харчова, чи така якась промислова. І стрічку для мух, липку стрічку. Дивіться, тут вже якісно зроблено, тут вже мураха не пролізе ніяк. Ось так. Ось так, друзі, робимо на всіх деревцях, особливо на маленьких. На велике, наприклад, тут айва, велике листя, велике все. Тут мураха шкоди не наробить. Ну, хіба що мураха є Тільки від одного можна захистити, мурахи можуть переносити попелиці, там різні інфекції. Так що, хто має бажання, бажано зробити повністю на всіх деревах таке. Або замовити таку спеціальну стрічку, якась така є, приклеюється. Або робити клеєм замазують, обмотують е- стрейч-плівкою і замазують тут клей якийсь такий, чи то спеціальний, я ще добре не взнавав це, не вникав в це питання. Чи то спеціальний клей, чи то такий якийсь звичайний. Ем, ну, наприклад, там для резини, для шкіри, ось щось таке. В кого маленькі прищепи і мурахи їдять, то обов'язково робіть на таких деревцях. <clears throat> А хто хоче зробити на великих деревах, щоб мурахи не розносили різні там інфекції, якісь бактерії, попелицю, комахи, то робіть на всіх деревах. І ще хочу показати одне, поки я тут. Е, про яблуні. Я знімав, у мене дві яблуні чи три. Дуже листя почало чорніти, жовтіти. Я думав, що це після хімічної обробки фунгіцидом плюс інсектицидом. Але минув тиждень, і яблуня поправляється, лікується сама по собі. Дивіться. Мало вже, дуже мало є. Тут трошечки отакі плямки на деяких листочках. Ну, ще порівняно багато, але порівняно з тим, що було, я дуже злякався, думав, буде висихати яблуня, але ні. Дуже листочки. Ось ще в рукавицях, бо то клей від цієї стрічки. Е- але листочки, дивіться, зелені. О, ці сухенькі вже самі обпадають, так що нічого страшного, вони відмерли. І все. Це не хвороба. Це, я думаю, що це швидше за все від холоду. Тому що тільки зараз не пишіть, як від холоду. Одні дерева мають таке, інші не мають. Але ж з іншої сторони обробляв я всі дерева препаратами одними і тими ж. І ще один такий висновок можна зробити. Е, Дві чи три яблуні втратили цвіт, інші яблуні не втратили жодного цвіту, так що це кожна яблуня особисто має свій імунітет, одна слабший, одна сильніший. Так що я думаю, що це від тих холодів. Дощ, холод, ночі холодні. Що фунгіцид з інсектицидом тут ні до чого. Писала мені людина в коментарі, <clears throat> Треба знати, щоб відповісти, треба знати, які пропорції, чи не за велику дозу давали препаратів. Я йому відписав, що доза не може бути завелика. По-перше, це в пакетиках, дуже багато зараз говорять, що підробки роблять. По-друге, що я обробляв всі дерева ідентично. Так що не може бути на двох деревах листя пожовтіло, почорніло, а на інших все добре, ні одного жовтого листочка. Так що це суто від імунітету самого дерева. Одне дерево стійкіше більш до холодів, до всього, до хворіб, інше дерево слабше. Так що, так само, як люди. Одна людина чуть що зразу хворіє, інша людина хоч би що, цілу зиму і, і на мороз, і без шапки, і... Так що це від імунітету. Я думаю, що це від холоду. Холод в цьому році нам багато наробив шкоди. Дуже багато цвіту пропало. Дуже багато було квіткових бруньок, які переросли в вегетативні, бо повимерзали плодові. Дивіться, які вже прирости. Вже приріст по двадцять п'ять по тридцять сантиметрів на яблуні. І то ще тепла не було. тридцять сантиметрів ось ця гілочка. От від, від пальця до кінця. Ну нічого, все буде добре. О, бачите, листочки, які... От, цей листочок не можу відірвати, повністю зелений. А який хворий, дуже легко. Так що яблуня сама його скине, той хворий листочок, і все. Так що тут нема чого переживати. Е, зараз цвіте, починає розцвітати акація біла. То означає, що починається, як буде зразу потепліє, і зразу почнеться літ східної плодожерки. Це дуже небезпечна плодожерка, яка пожирає яблука наші. Не знаю за персик і за то все решту не знаю, а яблук, а яблука саме оця східна плодожерка жере. Ну є ще там вони різновиди, яблунева плодожерка. Ще якісь там, то я теж не знаю що того всього. І от зараз ще кілька днів така погода, два-три дні. Така похмура, прохолодна порівняно. А вже через два-три дні почнеться тепло. Зразу, коли підніметься температура, вже може дощі припинуться трохи, треба обробляти інсектицидом від плодожерки. Обов'язково. Фунгіцид вже дивіться самі, треба чи не треба. Як то хоче, а інсектицид обов'язково від плодожерки. В минулому році я обробляв три або чотири рази. Кожних два-три тижні, там пише чотирнадцять днів. Але то як виходить кому.
Отож, захищайте свої дерева. Ще пізніше буду знімати відео про, ну, на іншу тему. Планую сьогодні зняти. А так, тут ніби показав все, що хотів. Всього доброго! Бувайте здорові!